Друзі, доброго дня! Я думаю, кожен з вас знає, що таке Porsche дев'ятсот одинадцять, а можливо навіть і фанатіє від цієї машини. Погодьтесь, це та машина, повз котру неможливо просто пройти, щоб вона не вкрала ваш погляд. А ви знаєте, що цієї машини могло взагалі не бути, тому що компанія Porsche могла ось так от в один день просто збанкрутувати. Але є те, завдяки чому компанія Porsche стала тим, ким вона є на даний час. Зустрічайте, Porsche Cayenne. І це сьогодні кросовер є у кожного бренда. Та про що там у кожного бренда? Навіть люксові марки, виробники суперкарів мають зараз кросовер. Але всі вони пройшли шляхом Porsche, тому що він був перший. І завдяки йому ми зараз маємо Lamborghini Urus, Ferrari, Aston Martin ді бі екс. Ох, скільки ця машина вигребла хейту від е, фанатів марки, коли тільки з'явилась. Porsche здувся, Porsche більше не буде. Вони що, повертаються до виробництва тракторів? Це що таке? Це вагітний дев'ятсот одинадцятий. Але в цілому світі ця машина набула стільки популярності, вона настільки стала крутою, і всі її полюбили, що нещодавно Porsche, котрий приходив до Мерседеса, щоб розробити спільну платформу, випустити оцю машину. Потім пішли до Volkswagen, щоб попросити грошей. Минуло буквально там трошки часу, і Porsche вже прийшов з повними кишенями грошей, і майже от у нього склали, щоб просто купити Volkswagen. Друзі, хоча основна битва в нашій країні відбувається на сході і півдні нашої країни, не варто забувати про власний бізнес, котрий також потрібно захищати. І якщо ви зіткнулися з проблемами, що хтось не хоче віддавати вам борги, потрібний захист вашого бізнесу, або вам потрібна перевірка репутації вашого партнера, професіонали з Business Support and Protection вам допоможуть впоратись з усіма проблемами, що виникли у вас, а так само можуть надати вам юридичні послуги та прокредитувати вас на вигідних умовах. Вони гарантують вам анонімність та конфіденційність, а кваліфіковані співробітники вирішення всіх ваших завдань. Посилання на Business Support and Protection я залишу в описі під цим відео. Переходьте, вони допоможуть з усіма вашими питаннями, що стосуються вашого бізнесу.
А давайте подивимось, що випускалось в дві тисячі другому році з кросоверів. Lexus R X, Volvo X C дев'яносто, Gelik, ікс п'ять, Range Rover. Ну як це можна порівняти з Porsche? І це ми ще не говоримо про динаміку розгону. У Геліка з його п'яти літрами розгін до ста більше десяти секунд. Просто, це просто-напросто якась вічність. Ну, щоб ви розуміли, у мене був такий гелік майже рік.
Он вам не нужен. Максимально не нужен.
Ніколи не розумів людей, котрі покупають Гелендвагени, кому він подобається. Думаю, можливо, куплю. Ну як можна казати, що тобі не подобається, коли у тебе не було цієї машини? І я купив, проїздив на ньому майже рік. Щоб ви розуміли, у мене дружина за цей рік в машині сиділа один раз. Вона сіла, відкрила дверцята, подивилась отак на це. Е- я в цих «Жигулях» їздити не буду. Все. А вчора, коли я приїхав на цій машині, і ви бачили б глаза моєї дружини. О, вау! І ностальжи. Просто ностальжи, тому що у нас також був Porsche. Друзі, що ви зараз можете купити собі за сто гривень? Ну, мабуть, коротше, чашку кави. Ну ви ж самі каву не п'єте, п'єте з другом, з подругою. Тобі ж вам потрібна ще одна чашка кави. А це вже двісті гривень. Взяли якусь печенюшку, і це вже триста гривень. Що можна купити в наш час за триста гривень? Хм, мабуть, іграшкову машинку, так? А що, якщо я вам скажу, що за триста гривень можна купити не іграшкову машинку, а ось ту, котра стоїть у мене за спиною. За ці два роки ми купили дуже багато для наших хлопців З С У. Це і спорядження, і мавіки, і генератори, і понад тридцять позашляховиків. А зараз я хочу вам запропонувати не тільки зробити добру справу, а ціль у нас зараз купити позашляховики і дуже багато дронів камікадзе для З С У, котрі зараз просто необхідні у нас на фронті. А ще виграти цей великолепний автомобіль і ось ці сувеніри. Друзі, все дуже просто. Ми відкрили банку в Монобанку. Один квиток коштує триста гривень. Чим більше ви купуєте квитків, тим більше у вас шансів виграти автомобіль. Дуже важлива інформація. Якщо ви будете донатити не з Монобанку, а з іншого банку, в коментарях вказуйте ваш номер телефону та ПІБ для того, щоб ми могли потім з вами зв'язатись.
Розіграш буде відбуватися в прямому ефірі, прямо на платформі Монобанку, щоб все було максимально прозоро і ні у кого не було жодних питань. Наприклад, ви донатите одразу дев'ятсот гривень. Монобанк автоматично ділить ваші платежі на три платежа, і ви отримаєте одразу три квитки, тобі ж три додаткові шанси виграти автомобіль. Тут, до речі, потепліше. Коротше, як то кажуть, перший блінець завжди на нівець. Так само склалося і з Porsche. Насправді, тут мав стояти дев'ятсот п'ятдесят п'ятий кузов. Але, ну як я завжди купую машини, я їх купую не то, що прям дуже часто, але частенько. Я дзвоню в автопарк, кажу, мені потрібна машина, і вони мені або щось з наявності підбирають, але або те, що продається там десь на площадках з продажу. Щоб ви розуміли, вони подивились десять автомобілів, я не знаю, може я десь якийсь там отчет вам ставлю. Коротше, живих машин немає. От просто нахрен немає. Porsche зробили новий ві вісім і все. Вони його зробили, але трохи не доробили. І тут е, головна проблема цих моторів – це задири. Просто машини, щоб ви розуміли, навіть сорок тисяч, машину ти нову купуєш через сорок тисяч, все. Двигун можна вже гільзувати, тому що там взагалі живого просто нічого немає.
Отсюда пошел дым.
Це вже Рест чотири і вісім, новий мотор, і тут з цією проблемою вони вирішили. Не до кінця, тут сто сорок п'ять тисяч кілометрів родного, родного пробігу, і <laughs> все одно він вже гільзований. <laughs> Тому з цим мотором точно вже проблем не буде ніяких. Але якщо заливати добре мастило і не обслуговувати машину так, як рекомендує Porsche, раз в тридцять тисяч кілометрів заміна мастила, а робити це раз в вісім-десять тисяч, то ці машини виходжують і дуже добре. І коли, знаєте, от у мене зараз Тесла, а до Тесли був Каєн. І у мене там запитують підписники, як тобі там салон Тесли, там в порівнянні з Каєном. Да ніяк. Ну, ну це просто неможливо порівнювати. Просто подивіться, на, куди не торкнись. Усюди натуральна шкіра. Якщо це сіреньке, то це натуральний алюміній. А і немає такого, що там пластмаса чи щось. Тут натуральне дерево. І ти за, до чого не торкнися, просто, знаєте, як дорого, багато. Ці тумблери, все, чого ти торкаєшся, неймовірне просто. І знаєте, от як, як там ти приходиш в салон, звичайно, купувати звичайну машину. І тобі що пропонують? Бомж, щось середненьке і лухарі. Ну, лухарі в порівнянні того бренду, в автосалон котрого ви прийшли. В Porsche ж не так. Ти прийшов, тобі дають прайс, і ти от так от ставиш галочки. Кожна галочка просто так.
До речі, Porsche – це єдина марка машин, в котрій є завод, котрий випускає запчастини абсолютно на всі свої е, автомобілі старі. Тобі ж ви зараз бажаєте в дев'ятсот п'ятдесят сьомий купити новий двигун чотири вісім. Та головне, що правильно, саме головне девіз Porsche – були б тільки гроші. Ви можете замовити новий двигун і вам привезуть, Porsche вам привезе новий двигун. Ну це в нормальних странах, в деяких странах <laughs> нічого не привезуть, навіть саме Porsche. Ти отак їдеш, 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 так натискаєш одну кнопочку, вона має назву «Спорт». І це просто нахрен одразу друга інша машина. Тому що що? Правильно. І падла тримає навіть, вона тримає чотири тисячі обертів, навіть коли ти, коли ти скидаєш газ, щоб ти міг максимально далі, далі, далі жати, жати і гнати. Блядь, це просто охрененно. А потім ти отак от натискаєш одну кнопочку, пневма переходить у тебе в комфортний режим, і ти починаєш далі плисти. Але ж ви розумієте, що любиш кататись, люби саночки возити, тут мотор чотири і вісім, їх потрібно годувати. І витрати пального в місті там двадцять п'ять літрів – це норма для цього автомобілю. Коли я почав шукати дев'ятсот п'ятдесят сьомий, я стикнувся з тим, що на них майже немає ГБО взагалі. Тобі ж я взяв навіть в фільтрах, вибрав чисто машини, в котрих встановлене ГБО. Три. І чому так трапилось? Є дві причини, мені здається, основні. Перша причина. Тут пряме вприскування, тому ГБО сюди буде коштувати, мені здається, під дві тисячі доларів. А друга проблема, що зазвичай такі машини – це друга або, ну, на даний час, на даний час, або, можливо, там третя машина в сім'ї. Машина, скажімо так, вихідного дня. Нам вдалося знайти прям дуже круте авто. По-перше, там тут сто сорок п'ять оригінального пробігу в машині. По-друге, салон настільки в ідеальному стані, що просто хана. От ми купили цю машину, ми не робили тут ні хімчистку, нічого, не красили, не робили, тому що ну, ну реально ні до чого докопатись. Коли ми пригнали його на СТО, підняли, е, е, як управляючий СТО, е, керівник, е, він, коротше, спочатку навіть не хотів виходити, тому що каже, що старий Каєн – це просто шляпа. Але потім таки вийшов, подивився, отзиває мене і каже, як це можливо, як? Щоб ви розуміли, жодного потьоку в машині немає. Все сухеньке, працює нахрен як часики. Ми хотіли ще поторгуватись е- з продавцем і скинути ще ціну. Ні до чого доколупатись. От прям ні до чого. Тут нічого робити в цій машині.